Доброго дня всім, вітаю на своєму каналі. Сьогодні до нас залітає у продаж Volkswagen Passat B8, улюбленець всіх і старшого, і молодшого покоління. Машинка офіційна. Купувалась в кінці 2015 року. Модельний рік 16, фактичний 15. 186 тисяч оригінального пробігу. Машинка без жодного підкрасу. Цей пасатік — це скарб, <laughs> як кажуть. Технічно машина обслужена повністю. Є вся сервісна історія. Обслуговувалась на Престиж Авто, на офіційному дилері Volkswagen в Хмельницькому. Машина має досить непогану комплектацію. Хто вже звернув увагу, можливо, на оптику. Оптика замінена на Full LED. Заводська була галогенка, тому замінили оптику. Динамічні поворотники. Дуже класно, дуже стильно виглядає. Дійсно, антихром на машині зроблено. Бронеплівочкою верх даху, вище лобового скла вклеєно і кант капоту. Ніяких сколів немає. Сколи лише є тільки на бамперах. Ну, якби навіть бампера не фарбувались в машині, то це логічно і нормально. Дуже класний стан, дійсно. Нові тормозні диски, нові тормозні колодки. Сидіння Ergo Comfort з масажем. Салончик ось такий стан має. Машина не хімчищена, вона от така, як є. Її ніхто не готував. Кермо не фарбоване, не перешивалось, не підшивалось. Жоден болтик не крутився. Ні крила, ні двері. Абсолютно ніяких нарікань немає. Двигун працює чудово, як і має працювати, так як це Gen 3. Задній ряд в такому стані. Трьохзонний клімат, тобто для задніх пасажирів також. Резина Michelin, майже новий стан 2020 року. Ось такий багажник. Запаска нова. Як нова, з року машини вона не встановлювалася ще. Весь заводський комплект, це все присутнє.
В попередній частині ось такий стан. Нічого не намазюкувалось, не натиралось ніякими поліролями. Машина просто така, як є. Має два ключа, один повністю новий, сервісну документацію, всі акти виконаних робіт, накладні всі. Пробіг є в електронному вигляді. В будь-якого офіційного дилера це можна перевірити. Повторюсь, жоден болтик не кручений по машині. Вона взагалі не фарбована. Попередження про зіткнення є, радар. Зараз запущу двигун, відкрию капот. В машині абсолютно все працює. Ну, в принципі, це логічно. Машина свіжа. Вимкну кондиціонер, щоб вентилятор не шумів. Яка ручечка КПП, можете побачити самі, вона взагалі має стан нової. Ну, як і кермо. Я навіть не бачу ніяких нюансів по кермі, навіть царапин, щоб вам таке показати. Ось тут. Ось тут щось якесь таке мінімальне чи від кільця є. А в загальному і цілому це оптика ось так. Денні ходові вогні виглядають просто шикарно. Парктроніки, зрозуміло, передні, задні в наявності. Він працює як годинник. Жоден болтик тут не крутився, ні крила, ні капот, нічого абсолютно. В машині 3000 км тому проведене повне сервісне обслуговування із заміною свічок запалення, фільтра масла, масло по оригіналу, Volkswagen по допуску. Ну, таке як дилер заливає. Так, щоб багато не говорити, як я завжди кажу, пройдемося товщиноміром, щоб переконатись в тому, що машина дійсно в рідній фарбі. Дах. Калібрується прибор. 122, 114, Крило заднє ліве. Ось тут царапинка є. Побачив тільки що сам. Підточковано. Оригінал. Оригінал. Рідна фарба. Машина дуже гарно виглядає в білому кольорі. Пасує цей колір. 115. 143. 120. 98,8. Тут плівка наклеєна, захисна 288. Ви розуміли, що таке шар, якщо навіть щось фарбоване в машині, який слой там фарби додатковий. 116 оригінал. 127, ось якась маленька потертість є. Не знаю, чи сфокусую так. Пора замінити камеру. Чорна плямка, якщо що, це в камері. Неправильно приборчик приложив. 167. 116. Арочка. 98. 116. Двері пасажира передні праві. 115. Оригінал. 102. 120. Кришка багажнику. 132. 140. 109. 122. Пробіжимо ще швиденько по проємах. 69, 80. А, це пластмаса. 82,5. 69. 66.
66, 58. Амортизатори мінялись також, напевно, тисяч 10 тому по виробнику Білштейн. Центральна стієчка. 91, 86, 64. Просто машинка супер. 72, 64. Будь-яка перевірка, в тому числі і на офіційному СТО, на дилері. Ніяких нюансів з цим немає. На бампері також є ось декілька царапинок. Позамальовувати олівчиком. Ось. В принципі, більше дефектів по автомобілю немає ніяких. Ну, ось висічка мілка є на бампері. Надіюсь, видно. Наголошую, оптика дуже шикарна, дійсно. Ось такий стан автомобіля. Я перепрошую, 187 тисяч кілометрів, не 186. Машина шикарна. Ціна буде 17 500 доларів з мінімальним торгом. В принципі, ссылочка на авторія буде прикріплена знизу до відео посилання. Можна вибирати режими руху. Також по авто все чудово. Всім гарного дня, приємного перегляду і мирного неба над головою.